Привіт! Ну, що там в нашому царстві-государстві далі? Давай будемо знайомитися. З лошадкою ми знайомі, а ще ми познайомимося з тобою з тролейбусом. Бачиш, вулиця, дорога, машинки червоненька, автобус, ще одна машина, всі мчать кудись, так? Що тут у нас ще? У нас тут, бачиш, сонечко сідає над домом, так? Машинка під ліхтарем стоїть, так? Ой, Боже, як цікаво. В общем, місто. І сьогоднішня наша пригода, наша історія називається «Ввічливий тролейбус». Новенький тролейбус розмріявся. Одного разу в тролейбусному парку з'явився новенький тролейбус. Він був такий сріблястий, гладенький, немов сімейне морозиво в обгортці з фольги. Як я люблю морозиво. І такий же був об'ємний, такий пузатенький, такий багато його було. Думав, що його вистачить на всіх-всіх. Так? Тролейбус дуже поспішав якнайшвидше всього навчитися. Він роз'їжджав по місту і старанно запам'ятовував, де гальмувати, де повертати, а де з-за рогу весь час вилітає іномарка кольору полуниць із вершками, і треба бути особливо, особливо обережним, так? А чого обережним? Щоб аварії не сталося, так? Бачиш, іномарка вилітає, знаєш, як кажуть, багато на дорозі дурнів, які зовсім-зовсім нічого не соображають. Тому на дорозі треба бути обережним, не розраховувати на чий-то розум, а треба самому бути дуже обережним. От і тролейбус знає, що це червона іномарка вилітає, а треба, значить, трошки бути обережним, щоб біди не сталося. Вечорами, відпочиваю після занять у парку, тролейбус перед сном мріяв, як він розчинить свої двері перед першими пасажирами. Бачиш, буде возити людей, да? Він же ж, бачиш, людям допомагає. Люди, які їздять в автобусах, в тролейбусах, в трамваях, в метро, по в якомусь транспорті громадському називаються пасажири. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, і дітки, і дідусі, і бабусі, і та ще, знаєш, що можуть бути? Може, будуть і тваринки, котики, собачки, таке теж може бути. Так, ніхто не буде штовхатися. Спочатку пропустять стареньких, потім жінок із діточками, і це правильно. Потім просто жінок, жінок завжди треба пропускати обов'язково. Останніми, посміхаючись і вклоняючись, зайдуть хто? Чоловіки. У салоні всі говоритимуть. Прошу вас, будь ласка, передайте гроші кондуктору і пробачте. Тролейбус сам був дуже ввічливий і думав, що решта такі самі. І от прийшов довгоочікуваний день. Черговий технік вимив тролейбус із гумового шлангу. Ну, вірно, щоб він же ж був чистенький, правда? В грязному тролейбусі ж неприємно їздити, так? Пройшовся по склу ганчіркою і ляснув по боку долонею. Так конюх ляскає улюбленого коня перед відповідальним забігом. І при цьому він подивився на новенького з незрозумілим жалем. Тролейбус вирішив, що технік йому заздрить, адже тому щодня доводиться сидіти за високою огорожею тролейбусного парка, а от у тролейбуса попереду дороги і цікаві зустрічі. Так, ну що? Так. Бачиш, як він розмріявся. Ну, далі це буде наступна, наступна цікава історія. Отакий новенький тролейбус. Так? Ти запам'ятав, що коли заходиш в будь-який громадський транспорт, спочатку треба пропустити кого? Кого? Стареньких, потім жінок з діточками, потім просто жінок. І тільки потім останніми заходять чоловіки. І треба бути в транспорті чемним. Прошу вас, будь ласка, пробачте. Так? Так що треба, щоб всі були Всім було зручно, і ніхто нікому не заважав і щоб ніхто нікого не засмучував. Ти ж в мене гарний хлопчик, я знаю. І ти теж так будеш поводитися. Тому що так поводяться всі цивілізовані люди. Я тебе люблю. Будь умнічкою. Слухай маму і тата. Я тебе люблю і дуже-дуже за тобою скучаю. Тьом-тьом.